Дидактична гра "На городі чи в саду". Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами завітаємо до бабусі та дідуся у село та трішки з вами пограємо та дізнаємося, де ростуть овочі, а де фрукти, на городі чи в саду на дереві. Подивіться, скільки овочів та фруктів. У нас тут є яблучко, слива, картопля, вишня, морква, груша, помідор, кукурудза, абрикос, капуста, персик та буряк. Давайте з вами визначимо, що з цього росте на городі. Правильно, картопля, морква, помідор, кукурудза, капуста та буряк. Молодці! Овочі в нас висаджують та ростуть на городі. Ви б гарно впоралися. Давайте тепер визначимо, що росте в саду на дереві. Вишні, сливи, яблука, груші, абрикос та персик. Молодці, це фрукти, і вони ростуть у саду на дереві. Ви гарно впоралися з завданнями, любі дітки. До нових зустрічей!